Українські клуби пробивають рейтингове дно. Лише 4 наступного року в Єврокубках. Чи знімуть, чи приберуть Пушича з Шахтаря? Фінансові діри УАФ. І хороший Шахтар, чи поганий він. Але почалося друге коло чемпіонату. Старт весняний, який він. І хто ж стане чемпіоном? Це не просто запитання. Ну і от з цього ми, того, що я сказав, ми почнемо нашу програму разом з Дмитром Сухотєріним. Дмитре, ну що ж, на жаль, 5 команд не будуть грати вже наступного року в Єврокубках. Не стартують.
Наступного ще стартують, а от через рік вже не стартують сезон 25-26, 24-25 в нас ще буде така ж квота представництва, а в сезоні вже 25-26 тоді так вже не буде, на жаль, через виліт Шахтаря, через виліт Дніпра, через погану, дуже погану гру Динамо у Кубки.
Наступні? Ні. Через рік. От. Ну, я маю наступного 25-го року, так.
Да, ми всі бачили один бал так у копілиці.
Ну, само собою.
Ну, ми вже не будемо згадувати про Ворсклу, ми не будемо згадувати про Зорю, на жаль, яка так лишилася нормального головного тренера, якого у них підсупив Шахтар, а потім і сам його позбувся, то ми втратили, на жаль, одну команду в Лігі Чемпіонів через сезон.
Значить, Шахтар поцупив, Шахтар позбувся, і Шахтар, на який ми покладали надії, Дмитре.
Здувся? Ну, ми зараз подивимося табличку, хто у нас скільки назбирав у цьому сезоні.
Як? Як це відбулося? Ну, так згадаємо. <laughs> Отак.
Давайте попрохаємо нашого режисера Сергія Ригіна поставити нам цю табличку.
Ось, бачите, 5 команд.
Ось, так, бачите, з сезону 25-26. Ось, Шахтар у нас молодці, вони зібрали 20 балів, Заря зібрала 11 балів з бонусними за вихід. Динамо, на жаль, зібрала тільки 1 бал. І в цьому сезоні всі зібрані бали клубами, а це було 20, ділилися на 5 учасників. Коли буде 4, якщо будуть нормальні команди, то воно буде краще ділитися.
От тоді арифметика буде сходити.
І тих балів ото буде більше. Тому що, ну давайте скажемо відверто, команда, от Дніпро здувся повністю, команда взагалі не зрозуміла, що Полтавська Ворскла теж здулася 1 бал, Динамо не зрозуміло, навіть Заря набрала в групі 7 балів, змогла там щось якось назбирати ці перемоги.
Ну, будемо ще говорити про...
А якщо був Ван Люїн, то що б там було? Шахтар усім дров наламав і всю Україну підставив, якщо чесно, як на мене, своїм цією перетрубацією і своїм тим завчасним вилітом.
Нічого б не було.
Але у нас все ж таки є аргументи за те, що будемо говорити про це і згадаємо, що ми у війні ведемо чемпіонат.
Ну, давайте подивимось наступну. Ну, конечно, конечно.
Дивимось далі.
Ну, давайте ми подивимося загальну табличку.
Ну, а як же?
Ми не про чемпіонат, ми зараз про виступ в Єврокубках. Україна залишилась 18-ю. Вже нас ніхто не зможе обігнати у цьому сезоні. Це один з найгірших сезонів в історії. 4-1 бал.
Обігнати має на увазі Дмитро, що хтось опуститься.
Да, щоб ми стали 19-ми.
Так, так.
Цього вже не буде у цьому сезоні. А ось наступному може бути все, що завгодно. Ми б, якщо б ще приймали участь, могли б Грецію наздогнати, тому що там 0,75 бала треба було заліково. Це можна було б, але маємо те, що маємо.
Ну, не досягли.
Так, тому
Не досягли.
переходимо до матчу Шахтаря з Марселем. Зараз трошки подивимось статистику, щоб наші вболівальники вже згадали, як там і що там було.
Так, тому що
І ми бачимо, що Шахтар, в принципі, награв навіть трошки краще, ніж Марсель. Тобто, от можна здивуватися, да, але володіння м'ячем у тому матчі 50 на 50, шахтарівське XG, да, у тому матчі вище, тобто Шахтар повинен був забити більше голів у цьому матчі. Удари у напрямку воріт по 8, але Марсель частіше влучав. Шахтар влучив 5 разів, Марсель влучив 7 разів у площину ворот. Що підвело, вже ми можемо прибирати цю статистику, ми побачили всі оцінки у цьому матчі.
та і матч бачили, хтось, хто бачив, розчарував.
Що підвело Шахтар в цьому матчі?
Ну,
Підвів формалізм, то що травмованого, недолікованого Степаненка поставили у центр півзахисту. Він не мог виконувати свій біговий функціонал.
не міг, тому що дійсно людина після травми, як йому через себе грати?
І так,
Ну, тут, вибачте.
ну давайте поки за рибу гроші не будемо.
Ну, як зараз гроші.
Це проблема тренерського штабу Шахтаря. Вони поставили, вони їздили попередні матчі всі. Ми казали з вами, що Шахтарю дійсно щастило ті матчі. Вони прибрали Ван Люїна. І деякий час Пушич їздив сугубо на багажі Ван Люїна. От зараз закінчився той багаж. І зараз все, нема результату вже у Шахтаря. І дуже погано зіграв центр захисту Шахтаря. Дуже погано зіграв у цьому матчі Матвієнка. Дуже знов-таки погано Степаненко, і там, де треба, не підстрахував Конопля. Тому величезний привіт, але маємо те, що маємо. Валентин Васильович, що вам сподобалось, не сподобалось?
Ну, є така пісенька, знаєте, «Тіні забутих предків», що прилизався, причесався, в білі штані вбрався. Ну, як прийшов до дівчини, то що, по дорозі. І так вийшло, що Шахтар готувався, готувався, начебто навіть аванси якісь були, а гра На табло результат. Так, бігали 50 на 50, як то кажуть. І в рамку начебто там направляли удари. Але Марсель виявився спокійніше і, ну, чесно кажучи, і на класі переграв. Дійсно, не слід було ставку робити так, Степаненко дуже досвідчений гравець, але ж ви, тренери, знали, що у нього, ну, це ж спорт професійний, і людина не може зробити те, чого вона не може, то через об'єктивні причини.
Ну, не тренуючись, що має на увазі?
Так.
Не можна, не тренуючись, розвити певний об'єм бігової роботи при повній практичності відсутності тренувань.
Да.
І це зіграло злий жарт. Друга річ, яка зіграла злий жарт, насправді, це Шахтар грав в закриту. Він не знав, як буде грати той Марсель, яку гру побудує тренер Марселя, що він запропонує і з чого він буде виходити. Тому що не було матеріалу. Він очолив і через 3 дні матч. Не було матеріалу для спостереження. Тільки 3 матчі його на Кубку африканських націй можна було подивитися по Кот-д'Івуару.
Отже, ну що ми запропонуємо, якщо вони шукають?
Да нічого ми поки що не будемо пропонувати, ми скажемо, що напрасно, напрасно вони звільнили Ван Леувена.
А замість Пушича. <laughs> Ну,
Це перша була стратегічна помилка.
даремно звільнили.
Зараз, на цьому тижні, піднялося дуже багато інформації, але ми про це, про звільнення Пушича, повернемося на матчі вже чемпіонату.
Ну,
Йдемо далі.
давайте далі. Ну, УАФ проведено аудит, він жеребкування.
Жеребкування.
Ну, давайте.
Ну, жеребкування, ну, Марсель був, ну, все одно це ж цікаво, Марсель був в несіяних.
Я чому хотів пропустити? Це ж без нас, без наших клубів.
В перші місця, які зайняли у групах, були сіяні. І Марселю дістався Вільяреал. Ну, мені здається, це третій найпоганіший Ліверпуль. Ліверкузен був поганий результат. І третій був Вільяреал, Yellow Submarine. Володимир Олексійович, як ви скажете?
Ну що ж, да, Шахтарю довелося дуже і дуже на переливки дісталося. І тому я думаю, що там, ну,
А ще й Ліверпуль міг бути. Ліверкузенський Байер, який лідирує.
там серйозні клуби в Лізі Європи, які, не прорвавшись на Лігу Чемпіонів, вони тут вже будуть робити все для того, щоб фінал в Лізі Європи був цікавим. Але ми це без нас. Я вже от Дмитру казав, що
Давайте поздоровимо тоді Клопа. Ну, без нас, то без нас. Ну і добре, ну все одно наші болівальники будуть.
Клопа, Арсенал, дійсно, це унікально.
Ліверпуль.
Ліверпуль пройшов уже такий турнірний шлях і таку історію має. І Клоп тренер, супертренер, я б сказав так.
Ну, ми скажемо по-іншому. На цих вихідних Челсі програв фінал Кубку Англійської ліги Ліверпулю. Заслужено, незаслужено, скільки раз міг вийти, Мудрик скільки міг забити. З-під Мудрика так, злетив цей м'яч, але Мудрик не повинен грати проти Вірджила Ван Дайка, який там його на голову вищий. І Ліверпуль став найтитулованішим клубом англійської прем'єр-ліги в її історії. Ми поздравляємо пана Юргена і бажаємо Шахтарю, от влітку зміниться, так, закінчиться контракт Клопа. І Шахтар може запросити цього видатного фахівця.
І цей емоційний, видатний футболіст і тренер Ну, може бути запрошеним, але навряд чи він буде по зубах фінансово навіть такому клубу, як «Шахтар». І навряд чи він покине, залишить.
Барселона каже. Ні, він покаже, вже буде офіційно об'явлено, що він покине, буде парад на честь Клопа за...
Ну, він... Ні, я маю не клуб, а от той рівень і європейський футбол, ну, супер, супер якийсь клуб.
Ну, Барселона так. Барселона, Реал і Баварія будуть стояти і дивитися на пана Юргена.
Да. Так. Ну, це його рівень, так.
Хто виграє цю боротьбу за цього славетного німця, будемо дивитися далі.
Ну, от, так, поласували, як то кажуть, і подивились в хороший футбол.
Ну, а тепер ваш УАФ.
А тепер, так, проведено аудит, він ще не закінчився, але вже діра така солідна, є десь 2,5 мільйонів євро, і 2,5 є в активі нашої, ну це розділіть на всі клуби, на збірні, на всі турботи, так би мовити, на дитячий футбол. І ну, це копійки виходять на зарплати всім і тренерам збірних, і скільки у нас збірних від Ю-15.
На зарплати. Ну, вже показували статистику, де в Україні було бюджет річний 5 мільйонів, а у Франції 60 мільйонів євро, і у Хорватії 20 мільйонів євро.
От, де там,
Тому про що тут казати? Але є одна цікава нюанс. Крім того, бюджет є, як витрачаються гроші. От ми зараз цю картину, світлинку, яка була, поставимо ще раз. І у нашої національної збірної перед матчем з Македонією, який буде, да, ось скоро, він пройде в Марбелії, збірна буде проживати тиждень. Ну ось тиждень в Марбелії, в іспанській, коштує практично вдвічі дорожче, ніж в Туреччині. Тобто це 50 тисяч євро і 25 тисяч євро тиждень, наприклад, в Туреччині. Чому? Навіщо перевитрачати? Будуть ще погані газони в Марбелії, і буде не така якісна їжа в Марбелії, більш дорога. Чому вибираються такі незрозумілі і дорогі умови? Ну, блін, шановні панове.
ви знаєте, у нас, ну, це вже традиція якась, чесно кажучи, країна воює в страшній війні 10 років, і я ні разу ще не бачив логічно побудованої, так би мовити, системи будь-якій галузі нашого життя. Щоб йшов, ну, перш за все, економіка має бути економною, колись таке гасло було в Радянському Союзі. Так? Зараз суперекономною треба. Треба все направляти на війну, чесно кажучи. І тому те, що можна, от як Дмитро каже, вибирати можна варіантів багато.
Ну, Туреччина найулюбленіший, найдешевший, найпростіший варіант, який в півтора-два рази дешевше.
Де менеджмент?
А менеджмент, ну, як завжди.
Отак.
Відсоток зекономлений краще з Марбелії, ніж з Туреччини. Він більший просто, який заплатять турагентство у відкаті. І все. Ну, просто ось так це виглядає.
Оце, про що я кажу вже 10 років війни, і от так ми все одно ніяк від цього не відійдемо. А це дуже і дуже погано. Ну що ж, Будемо сподіватися, все ж таки Андрій Шевченко запрацював.
Наш чемпіонат повернувся, і Шевченка за... Так.
Тут і наші судді, ну, арбітраж під орудою нашої Катерини Монзуль показав себе в першому колі другого кола чемпіонату у перших матчах, в першому турі.
Непогано. Непогано. В першому турі другого кола, скажімо так.
Так. І непогано.
Ось. А тепер саме найцікавіше, вболівальники. Ми бачимо ще раз ту світлинку. КМВА чомусь не хоче. Всі клуби вже практично, крім тих, хто не грає, це Черкаси і ЛНЗ, і Дніпро, який сказав офіційно, в нас стрьомно, ми не хочемо запрошувати вболівальників.
Ну, це дійсно так.
Ми ще повернемося до запрошення вболівальників стосовно матчу Олександрію. Київське «Динамо» не може підписати у Київській міській цивільній військовій адміністрації дозволи на матч. І в міністерстві фаховому. Чому?
І начебто укриття є.
Хлопці? Чому? Чому не підписуються дозволи? Це промах менеджменту «Динамо»? Ні.
Не підписується.
«Динамо» хоче, воно вже тиждень трубить у всі самфари, нам не підписують документи. Ну, панове, шановні, КМВА, ну, корупцію давайте, може, приберемо трошечки, почнемо якось, ну, працювати нормально.
Ну що, можливо, хочуть гроші, щоб за квитки якісь.
За рибу, да? Поки є можливість.
Ну, не за рибу, за квитки. Ну, а які квитки і які...
500 людей. Оболонь найбільше отримала, в ній 1500 вболівальників, в когось 1000 вболівальників.
Да. І укриття є.
А у «Динамо» 500 просить. 500.
Ну що ж, будемо підтримувати все одно наш улюблений клуб. Я не знімаю з себе того, що я вболіваю за «Динамо» все своє життя. Тому хочеться хорошого майбутнього. І хочеться, звичайно, щоб на нього, на «Динамо» ходили люди. Як би там не було.
Ну, хоча б 1000 з глядачів для картинки телевізійній.
Ну, це було б... Ну і для футболістів.
Робили шум. Це театр.
Для футболістів, ну для чого?
Як сказав правильно пан Іващенко, головний тренер, коли дивишся так футбол англійський, це театр.
Оболоні.
За кожним дією гравця видихає і вдихає публіка. І це потрібно і нам.
Футбол, театр, і ми у ньому актори. Всі. І глядачі, і футболісти. Ну, поки що без глядачів. Будемо далі йти. У нас є про що говорити от про цей перший тур другого кола.
Так, стартанув тур. Дуже цікавий тур. І ми так пророкували за рахунок більш-менш непоганої гри Шахтаря і все ж таки призначення Катерини Монзуль на суддівський комітет, що це, але стартував тур грою Черкаси Кривбас, була дуже цікава гра, Кривбас просто не помітив, зніс дуже чіпкі, дуже кріпкі Черкаси. Ми побачимо ще всі, як з ними намучуються, але Кривбас просто не помітив.
Чи міцний клуб? Ну, подивимось там. Ну, так.
Колос переміг Верес, Верес, в якому там знову були перетрубації, революції, таке інше. Дніпро здивував відверто, маючи стільки моментів,
Але Минай не знітився.
маючи небезпечні... Минай не знітився в жодному разі.
Минай, я вам скажу, що...
Вони ще не забили пенальті, а Дніпро єдиний свій гол забив з пенальті.
Так.
Ми подивимося, був чесно, не чесно цей пенальті, тому що за Дніпро були гришки у минулому сезоні.
Ну, ні, тут...
Передивимося.
Так.
Динамо дуже важко переграла Металіст, ми до цього матчу ще повернемося.
Гармаш за Граючи, забив гол.
Перший гол на початку матчу.
Динамівці його вітали, до речі.
Так, Денис повернення у Київ відзначив. Рух дав дуже цікавий матч з Поліссям. Ми про цей матч докладно не будемо говорити. Скажемо, що Полісся вистачило на 30 хвилин по небезпечним моментам. Було видно їх промахи все ж таки в трансферній політиці, слабку все ж таки постанову гри. І, на жаль, у Полісся травмувався Мокоана, якого не буде до кінця сезону.
О, а на нього розраховували.
Він порвав задню поверхність, і я думаю, що Полісся це четверте-п'яте місце, це пік їх боротьби. От якраз з Рухом вони будуть сперечатися за останню путівку.
На задній поверхні п'ятірки будуть вони.
Да, от якраз вони з Рухом будуть четверте-п'яте місце максимум.
Ну, а Зоря...
Заря здивувала в матчі з Ворсклою. Це був такий бій збіднівших команд, які втратили головних тренерів, трошки втратили гравців, і цей бій вирвала.
Але Зоря вирвала перемогу. А от Олександрія Шахтар. Там психологічно Дмитро розкаже, чому Шахтар в такому трошки розібраному вигляді вийшов на цей матч.
Ну, ми подивимось, і що Пушич.
Можливо, переляк, що Пушич там придумав тактично.
Не те, що тактично, те, що він сказав після цього матчу, було саме головне, мені здається, на що він сетував, чому і тут він не здобув бажаний результат.
Ну, те, що сказав, нулі.
І останній матч туру був Оболонь-Чорноморець, матч у Києві. Дуже цікавий матч, на ньому було 1500 вболівальників, Оболонь офіційно дозволили. Картинка, антураж був дуже класний, атмосфера була дуже класна на цьому матчі. Оболонь порадувала своїх глядачів, вона 80 хвилин не випускала Чорноморець зі своєї половини поля. Чорноморець за перший тайм наніс 0 ударів у сторону воріт і площину Оболоні.
Тобто все проходило на половині поля Чорноморця, блін.
І чомусь Оболонь після забитого голу сіла на 2 хвилини. І сівши за весь матч на 2 хвилини в свою штрафну площадку в два ряди низьким блоком в окопах, вони отримали м'яч зі стандарту першим же ударом у площину воріт за матч.
Чорноморець покарав. Ну, тут,
Так, тому матч був дуже цікавий, дуже шкода результат, тому що шалена різниця 18-3 на користь по ударах, на користь Оболоні.
ну, все, поїхали далі.
Ну, йдемо далі.
Ми говорили і говоримо про те, що от, бачите результати першого туру другого кола. І починає підніматися «Динамо», я думаю, як би там не було. От Дмитро критикує, що це така гра була, але як би там не було, з «Металістом» зіграли результативно.
Ну, давайте трошки зараз піднімемо статистику з цих матчів, з трьох основних.
Ну, статистика, на табло результат, я вважаю.
У нас ми з вами вже вияснили, що оця трійця буде сперечатися за чемпіонство.
А тут можна,
Тобто «Динамо», яка не грала на коефіцієнт G 4,28, стільки моментів нарахували створених.
ну от і все.
Кривбас на XG Кривбаса 2,21. У Шахтаря XG нижче єдиниці, тобто Шахтар в матчі не награв на гол.
На одиничку.
Сам Маріно Пушич сказав після матчу: ми створили декілька моментів після другої тривоги.
Так.
Цей матч почався після тривоги.
Затримавшись. Під час матчу була тривога. Ну саме головне, що погано сталося, коли Шахтар заселявся в готель за день до матчу,
Тривога. А в Кривому Розі, там в Олександрії ніде було, і так
в місто було два прильоти прямо по місту, неподалік готелю. І це було дуже чутно, і команда дуже перелякалась.
готелю.
Но головний тренер обрав іншу трошки історію, чому, на жаль, в них не вдався, в цьому матчі нормальний результат.
Ну, такі нюанси.
Кривбас найкраща гра, мені здається, показав. От Оболонь і Кривбас – це команди, які показали найкращу гру, вони просто знесли, не помітили суперника. У Динамо є проблеми. Знову Попов не допрацював, Караваєв слабко десь відпрацював і не вистачає нормального опорного півзахисника. Ну, не вистачає.
Ну от, але 4-2.
Но Динамо щастило. І нічого не можна про це сказати.
Щастило, не щастило. І я думаю, що «Динамо» під'їжджає потихеньку до верхньої частини турнірної таблиці.
Так, під'їхала і в цьому турі.
Ну, я і кажу.
Тому що всі конкуренти зверху три зіграли в нічию.
Так що ми сьогодні вже можемо починати грати з вами такі ігри, шановні, для того, щоб оптимістично підняти трошки і мотивувати вас, ваш настрій вболівальницький. Хто ж стане чемпіоном? І це таки зіграємо з вами в цю гру протягом.
Ну, троїця. Мені здається, трійця це ця все ж таки. Або Динамо, або Кривбас.
Ну, тут добре розташувалися.
Тому що Шахтар ми обіцяли повернутися до цієї теми, сказати, хто б міг стати головним тренером Шахтаря, тому що в інтернеті почалась мусувати масову інформацію, що звільнять Пушича.
Ну, Юрген Клопп не прийде.
Так, Юрген Клопп не прийде.
А тому зміна тренера, вона нічого хорошого не приносить.
Ось. І наступному турі матч Шахтар-Кривбас. Це матч практично за чемпіонство.
Так.
Мені здається, у цьому матчі буде нічия. Ну чомусь мені так здається.
Пушич Вернидуб.
Але Пушича ніхто, якщо він і програє цей матч, ніхто не звільнить. В нього довготривалий контракт. Він в будь-якому випадку буде його відпрацьовувати до кінця сезону. Є в мене людина з Шахтаря, цікава людина, яка багата історія Шахтаря. Він каже, що він там чекає тренера Феєнорда, що прийде Арне Слот влітку з Феєнорда, і вони з Пушичами об'єднаються і будуть вдвоєм керувати цим Шахтарем.
Ну, вдвох чи не вдвох, хоч втрьох.
Так, але сама головна проблема в тому, що вони звільнили Ван Льюїна.
Але «Динамо» чемпіон. Жартую, не жартую, але «Динамо» чемпіон.
Динамо, так? <laughs> Або Кривбас. Ось. А Шахтар, на жаль, фарт закінчився, який був у Пушича, їх чекає, ну, дуже важкі нюанси. Плюс, все ж таки, втрата Зубкова надовго, поле було бахча, як сказав Пушич. І ще бразильці все ж таки трошки переймаються через війну, яка йде.
Ну що, будемо закінчувати.
Ні, у нас ще три картиночки, ми швидесенько їх проговорюємо.
Ну, я ж кажу, що швиденько, щоб не тягнути.
Наступна кадирочка, пане Сергію.
Тому що в нас
Ротань сказав, що вони зіграли в нічию з найкращою командою України. Я не знаю, по яким показникам вона найкраща, але жодного показника в цьому сезоні Шахтар не найкраща команда країни.
все.
Пане Ротань, не збільшуйте бахчі.
Так ми вирішимо.
А вони просто там посадили бахчу, всі скаржились на це поле за якість газону. Ну просто грати на ньому неможливо.
Динамо чемпіон. Так.
Наступна картиночка. Пушич сказав,
Ну, ми вже говорили про те, що б він не казав.
да, бахча на полі, каже, це основне. То, що нас нема футболу.
Дуже рано почали, що ж ви хочете.
Наступна картиночка, швидесенько, ми так спринтиком біжимо.
Ну і оце ж втрата Полісся.
Маковина, да, до кінця сезону задня поверхня, на жаль.
Платили багато, сподівань багато, але все.
Ні, це єдиний гравець, який веде все Полісся вперед. Його КПД 50% від голів команди.
Так, все.
Тому Поліссю буде дуже-дуже важко.
Приїхали.
Треба змінювати головного наставника. І Морозюк сказав, не вірю в Шовковського. Чому не вірю? Вмикаю телевізор, бачу, що грає Динамо, вже розумів, що буде грати Динамо. І це не та гра, яка мені подобається. І я бачу, що футболісти під Шовковським не зростають.
Ну,
Спробуйте апелювати аргументами.
подивимось.
Ну і остання світлинка, що там у нас?
Час розставився. Ну, знов таки.
Це рука з матчу з Дніпра змінає. Ми бачимо, як матч потрапляє в руку, жодних претензій до рефері матчу, все передивилися, все читесенько, пенальті Дніпро забив, Піхальонок, поздравляємо.
Так. М'яч потрапив в руку. Ми скажемо, що Катерина Монзуль молодець.
Наступна світлинка. Наступна світлинка – це наступний тур, дуже цікавий матч, Полісся з ЛНЗ буде мучитися.
Ми відзначили так, то муки.
Динамо зіграє з Чорноморцем.
Оце цікаво.
До речі, пан Григорчук, якого всі пророкували в Динамо, в нього вся команда хворіла, увесь збір. І він сказав на прес-конференції, що він буде їх намагатися підвести до спільного знаменателя. Тому буде цікава гра.
Ну,
Далі Рух, який показав одну з найкращих ігор, мені здається, форум зараз, буде грати з Колосом, цікава гра. Оболонь буде грати з Дніпром, перевірить чемпіонські амбіції.
на своєму полі приймає Дніпро, це я вам скажу.
Це дві команди, у яких була найкраща з чотирьох гра в цьому турі.
У них,
І останній найцікавіший матч – це Шахтар Кривбас. Кривбас з супергрою буде екзаменувати, чи готов Шахтар до чемпіонства.
отже, Пушич, Вернидуб. На цьому ми закінчуємо нашу програму.
І скажемо нашу останню акцію, все ж таки не купуємо китайське, ми покажемо, скільки електромобілів було куплено китайських в країні.
Оце Дмитро хоче,
Ну, просто треба було показати, що тільки за один місяць
можливо, хтось з наших співвітчизників почує це. Так, дійсно, Китай займає таку, чесно кажучи, ворожу позицію і допомагає нашим ворогам. А ми дійсно не купуємо, бо дехто вже почав не купувати і польські товари, не купуємо товари тих країн, які нам не допомагають нам, м'яко кажучи.
допомагають нашому ворогу.
На цьому закінчуємо. Всім нам перемоги, миру і добра, ну і хорошого наступного туру в нашому внутрішньому чемпіонаті УПЛ. До побачення.